Ви гадали, що 2024 рік вас уже більше не здивує. Ми вирішили таки спробувати і підготували добірку десяти найбожевільніших фейків 2024-го. Ви на них купилися. Якби ви вірили дезінформації, то думали б, що сім'я Зеленського вже придбала багато коштовних речей. Улюблений маєток короля Чарльза Хайгроф Хаус, розкішний автомобіль за мільйон доларів і навіть казино на Кіпрі. Це все неправда. Він нічого з цього не купував. Але найдивніше звинувачення можна побачити тут: автомобіль Гітлера, нібито припарковано перед офісом президента України. Це зображення фейкове. Ми провели зворотний пошук і з'ясували, що автомобіль доліпили на це фото на задньому плані плані дійсно офіс президента України, але це не справжнє тло, як стверджувалося в цьому дописі. ось справжнє це фото, опубліковане в 2019 році. той самий автомобіль, як видно в деталях, якщо придивитися, приміром, до відображення дерев. ще один фейк президент Франції Макрон танцює в нічному клубі у 80-х? прийдемо одразу до суті. Насправді це не він, а так званий діпфейк. Ми знайшли оригінальних танцюристів з 80-х за допомогою зворотного пошуку зображень. Макрон не один з них. До речі, у 80-х він був ще дитиною занадто малим, щоб танцювати у нічному клубі. Його голову додали до тіл танцюристів пізніше. солодощі або смерть цього року сотні людей зібралися на парад на честь Геловіну у Дубліні, але ні, там не було ані страшних костюмів, ані гігантських ляльок, ані посухів. Та й параду, як виявилося, не було, тому що в Дубліні цього дня не було заплановано такого дійства, і Національна поліція Ірландії підтвердила це у своїй заяві. Тож головне, чому сотні дублінців опинилися тут. парад Привид написали на пакистанському сайті My Spirit Halloween, який ділиться інформацією про події довкола Геловіну у світі. У дописі вказали місце і час проведення параду в дубліні. Інформацію про подію також розповсюдили кілька користувачів соцмереж. Але творці сайту припустилися помилки. Хтось із команди просто скопіював інформацію про торішні події і додав їх до календаря цього року. Ще один мотор. Рошний фейк, космічні лазери, і ні, це не історія із зоряних воїн». Ідеться про покійного президента Ірану Гвинтокрил, що перевозив його та колишнього міністра закордонних справ Ірану, розбився у травні цього року. на думку деяких користувачів у катастрофі винен космічний лазер. і ця фотографія, нібито є доказом цього хоча лазерні технології справді стрімко розвиваються, фактчекінгова команда ДВ з'ясувала, що лазерної зброї, здатної збити гелікоптер з космосу, не існує. Крім того, цей гвинтокрил не є тією моделлю, на якій Ебраїм Раїсі летів у день катастрофи. За допомогою зворотного пошуку зображень ми знайшли гелікоптер з лазерного фото на цьому сайті. Він майже на півроку старіший за новину про катастрофу. А от ще одна не менш дивна політична історія напередодні. І виборів у Індії, колишній політик навіть постав із мертвих. Чекайте, що Нанітхі, багаторічний голова уряду південного індійського штату Тамілнат, виступив з промовою. У ній він похвалив свого сина, який зараз очолює партію батька за його роботу під час пандемії. Це фейк, і зрозуміло чому Каруна Нітхі помер у 2018 році. Задовго до пандемії коронавірусу. Утім, штучний інтелект повернув його до життя. Його колишня партія уже кілька разів використовувала його аватар, згенерований штучним інтелектом. Партія вважає, що він все ще може привернути увагу народу. оминули фейки і спортивних подій 5 тисяч євро штрафу за носіння. Футболок підробок під час євро 2024 у Німеччині ого це багато і багато хто мабуть так подумав, оскільки ця інформація завірусилася. Але не хвилюйтеся, це твердження не відповідає дійсності. Ніхто з тих, хто носив такі підробки в приватному порядку, насправді не мусив нічого платити під час чемпіонату Європи. І німецька митниця тоді підтвердила це на запит. Две жодної інформації щодо можливих штрафів за носіння контрафактних футболок. Зовсім інша справа, коли підроблені футболки умисно продавали б тоді діють інші закони, і штрафи за це чималі. цього року спостерігалося значне зростання кількості контенту, створеного штучним інтелектом. Мільярдер Ілон Маск очевидно обідає зі своєю подружкою. Роботом що ж, кохання не ідеальне, як і зображення зі штучним інтелектом. Ви, мабуть, уже самі побачили, що це фейк. Про це свідчать нереалістичні обличчя та руки. Навіть виделки і ножі виглядають несправжніми. Зворотний пошук зображень показує, що спочатку фотографією поділився пародійний акаунт Ілона Маска разом з іншими зображеннями мільярдера, згенерованими штучним інтелектом. Чи стане це незабаром нормальним? Ідеться у фейковому дописі. Що ж, поки що, це лише футуристичний жар. Чи можливо трохи збочена фантазія? Думаєте, дивніше вже нікуди? Подивімося на наступну історію. Користувач стверджує, що Трамп сидить на прокладці від нетримання під час ток-шоу. Це неправда, і це легко перевірити, просто подивившись, оригінальне відео. Перед тим як Трамп сідає на диван, ви можете побачити, що там нічого немає. Це просто його піджак, що звисає з боків Це Твердження досить дивне. Але такі політики, як Трамп чи Байден, через свій вік не раз зазнавали нападок дезінформації такого гатунку наступний фейк може зацікавити спортсменів: шоколад з високим вмістом білка. Розповідали, що німецька компанія випустила такий з цвіркунами. Інформація про це з'явилася в угорськомовному акаунті за два місяці до європейських виборів цього року. Як ви вже здогадалися, це теж фейк. Німецька компанія Ritter Sport опублікувала це зображення як маркетинговий жарт. Однак, передісторія для сатиричного допису була реальною. Січня 2023 року в Європі року. Єс дозволено використовувати цвіркунів у харчах. пост бренду був лише гумористичною реакцією на політичне рішення. Ми вже згадували Дональда Трампа, але є ще одна дезінформація, мабуть, найбожевільніша у нашому рейтингу. Вони їдять домашніх тварин. Дональд Трамп сказав це під час своїх перших телевізійних дебатів проти Камали Гарріс. Індекс усе почалося з допису у Фейсбук, в якому користувач стверджував, що гаїтяни у Спрінгфілді їдять своїх домашніх тварин та дичину, таких як качки та гуси. Цей допис потім був поширений на правих ультраправих каналах у соцмережах. Але це маячня поліції, чиновники вагаю спростували звинувачення висунуті новообраним президентом Трампом і користувачами соцмереж. Немає інших перевірених повідомлень у змі або доказів таких випадків. Тож домашнім тваринам нема про що турбувати. Тися це не обґрунтована заява з дискримінаційним підтекстом, але це настільки абсурдне твердження, що люди навіть склали з нього пісню. А який фейк ваш улюблений? Чи може ви натрапляли на фейк ще божевільніший ніж у нашому рейтингу?